Назва нашої команди
Андерграунд.
Наша команда з міста Героїв Миколаїв Миколаївської області і представляємо ми славетну гімназію номер двадцять дев'ять.
Ми обрали цю тему, тому що вона висвітлює важливу, але часто замовчувану сторінку історії Другої світової війни. Мільйони людей зі Східної Європи, зокрема з України, були вивезені на примусові роботи до нацистської Німеччини. Ця тема є актуальною для збереження історії пам'яті, формування об'єктивного уявлення про події минулого та усвідомлення цінності людської гідності та праці. Нашим дослідженням ми хочемо вшанувати пам'ять жертв примусової праці та привернути увагу до важливості цієї проблеми в історичних процесах.
Тема остарбайтерів важлива для нашої школи, тому що її вивчення допомагає учням краще зрозуміти події Другої світової війни та зрозуміти долю цивільних людей. Це виховує співчуття, людяність та критичне мислення. Для громади вивчення історії земляків робить минуле ближчим, а збереження пам'яті про остарбайтерів зміцнює зв'язок поколінь та єдність громади. Національна остарбайтерів є частиною історичної правди та боротьби за справедливість. Правда про це допоможе побудувати справедливе і рівне суспільство в країні, де права людини мають найвищу цінність.
Ця тема порушує важливі питання: примусову працю, забуття жертв. Вона пояснює, як це вплинуло на людей та їхнє майбутнє. Тема допомагає вивчити історію та цінувати свободу та гідність.
Про це, бо воно нам нагадує про трагічну долю мільйонів людей, які були силоміць вивезено на примусову працю до Німеччини. Це частина нашої історії, яку не можна забувати, бо вона стосується багатьох українців, серед яких могли бути наші родичі. Також це важливо, щоб запобігти повторенню таких злочинів у майбутньому, бо лише пам'ятаючи про минуле, ми можемо будувати майбутнє.
Ми захоплюємося силою духу і витривалістю людей, які пережили примусову працю в Третьому рейху. Їх здатність вистояти і не втратити гідність надихає. Ми вважаємо важливо пам'ятати про пам'ять і передавати правду наступним поколінням, щоб не втратити свідомість і людяність.
Ми розмірковуємо над долею остарбайтерів, виникає ідея про світ, у якому жодна людина ніколи не стане жертвою примусової праці, війни чи дискримінації. Ми мріємо про майбутнє, в якому права людини поважають всюди, незалежно від національності, соціального походження чи обставин. Ми також мріємо, щоб історії остарбайтерів не залишались у тіні, а ставали відомими, щоб кожна жертва була вшанована, а правда визнана.
Дякуємо за увагу!